Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочався ранок, дітей вже провела на автобус шкільний. І починаємо поранку, і обов'язково я вам щось покажу. Чому я дуже-дуже-дуже задоволена. Це таке, що до чого, ну, ми всі разом йшли дуже довго. І ви мені в цьому дуже багато допомогли. Вийшла на город. Потрібно скосити всю городину, бо потрібно переорювати городи. Вже ось тут, де була кукурудза, кабачки вже поскошувала. Воно сухе, так тяжко коситься, ну, але нічого страшного. Помаленьку, потихеньку, дай все. Пекінку вирвала, бо зацвіла. Цього року не вдалася в мене пекінка. І ось такі в нас справи. Так що працюємо. Сонечко вже все вище і вище. Треба працювати. Ну і саме головне, про що я на початку відео казала, це пробурили свердловину. Ось хлопці тут викопали таку яму для того, так як в мене води взагалі не було, вони сюди зливали зі своєю водою приїжджали, за що їм величезне дякую. І водичка вже, можна сказати, є. Мені лишається поставити сюди кільце, вкопати і прокопати такого рова, та як в нас ось цій ямі біля криниці, всі труби, які йдуть до хати. Тут буде стояти бочка, а там буде глибинний насос. Ось в цій трубі буде глибинний насос, і воно буде, не знаю, як там подавати, але це хлопці будуть все самі робити. Так що саме головне вже зроблено. З неділі приїдуть і будуть то все дороблювати. Так що всім величезне дякую. Просто в мене емоції зашкалюють. Я не знаю, просто вам не передати, бо півроку у нас не було води. Дякую величезне всім, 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 всім за підтримку. Не буду кожного по імені називати, бо то надовго відео затягнеться. Всім, хто допомагав і словами, і не тільки словами, нехай вам повернеться то все в стократному розмірі, тільки більше. Так що ось такі в нас справи. Палимо грубку вже кожен день, так як ночі в нас дуже холодні. Ну і вдень вже сонечко світить, але вже не так гріє. І ось так. Ну ось і все. Скосила я цілу городину. Капусту вирізала, поклала на кучки, ну вже завтра буду перевозити, бо вже сьогодні трішки притомилася. Так що так. Вона вже поступово вечеріє, так що всім дякую за перегляд, за підтримку, за коментарі. Всім чистої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе та свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.